Показую наші покупочки з супермаркету АТБ. Купили яйце Ясен Світ, справжні велетні, 10 штук. Коштують 56 гривень 90 копійок. Трішки ціна падає на справжні велетні. Папка пластикова на блискавці, дві штучки по 14 гривень 90 копійок. Ось така. Хліб бородинський, формовий, нарізаний, 400 грам, ціна 15 гривень 50 копійок. Молоко яготинське, пряжене, 900 мл, 2,6% жирності, коштує 35 гривень 30 копійок. Здорожчало. Олія олейна традиційна, 100% соняшникова, рафінована, 850 мл. І на олію була акція, коштує бутилочка 48 гривень 90 копійок. Два лимони затягнули на 482 грами. Акція на лимони 48 гривень 45 копійок за кілограм. Два лимони коштують 19 гривень 48 копійок. Ковбаса своя лінія, салямі болгарська, м'ясна лавка, 369 грам в паличці. Кілограм коштує 248 гривень 65 копійок. Паличка затягнула на 91 гривну 75 копійок. Теж була акція. Сир український, кисломолочний, 9% жиру, 400 грам, коштує 57 гривень 50 копійок. Така ось його ціна. Вершки 10% жиру, просто квашено, 200 мл, без акції 22 гривни 90 копійок за упаковочку. Сиркова паста 150 грам, 57,5% жиру, коштує 44 гривни 90 копійок. Теж була акція. Блокнот. Він, правда, відсвічується, видно чи ні його. Коштує 65 гривень 90 копійок. Це Вікуля взяла для роботи, так як файли. Отакі. І блокнот. Сир сулугуні розсільний 100 грам. Коса копчена коштує 37 гривень 70 копійок. І сьогодні взяли пакет. Ціна його незмінна поки що, коштує 5,90. І чек 600 гривень 20 копійок. От такі покупочки ми здійснили сьогодні з онучкою в супермаркеті АТБ. А ще купили ліки Аспаркам. Коштує 53 гривни 90 копійок, там 50 штук їх. І дротаверин 30 таблеток коштує 64 гривни. Боже, колись коштував 30 і 18, а зараз ціни скоро догонять ножпу. І яка різниця, тоді краще брати ножпу.